Добрий вечір. Своєю подорожю до Чикаго і зустрічами з керівниками країн-членів Північно-Атлантичного Союзу Віктор Янукович немовби перервав ту ізоляцію, в якій опинився в останні тижні. Однак ніде правди діти, мова все ж таки йшла саме про особисту ізоляцію Януковича та його оточення, а не ізоляцію України як держави. Так і виходить, що на певні заходи, господарем яких є український президент, провідні політичні діячі західних країн їхати не бажають. А от коли мова йде про запрошення саме України, Віктор Янукович може сховатися за спідницю нашої держави, як підліток за мамину спідницю. Однак, чи довго вистачить українського державного авторитету, завойованого тими, хто був перед Януковичем в президентській резиденції, та й всією історією нашої країни, та й зовнішньою політикою, для того, щоб ізоляція не стала повною, для того, щоб українського президента не те, щоб перестали сприймати як господаря, але й перестали запрошувати на престижні західні та й східні заходи. Для відповіді на це питання, очевидно, Віктора Януковича і запросили. Мова під час контактів з ним буде йти не тільки про євроатлантичну інтеграцію нашої країни, а й про те, що має зробити український президент для того, щоб змінити ситуацію, яка склалася в нашій країні, для того, щоб припинити політичні репресії, для того, щоб вирішити головну проблему українського судочинства, ув'язнення колишнього прем'єр-міністра та лідера опозиції Юлії Тимошенко. Я не дуже вірю, що Віктор Янукович дослухається до тих порад, які він почує під час свого перебування у Сполучених Штатах. Так що можна сказати, що ця поїздка – це не перервана ізоляція, це ще один крок до ізоляції. Крок досить неприємний для нашої країни, однак досить приємний для її президента. Адже в Чикаго Віктор Янукович може переконувати себе, що все позаду, що з ним зустрічається, що йому посміхається сам президент Сполучених Штатів, а отже Юлія Тимошенко може знаходитися в Качанівській колонії стільки, скільки це буде подобатися президенту України. Втім, треба сказати, що ізоляція України – це не особиста справа Януковича, це наша з вами справа. Це не його врешті-решт ізолюють, це нас будуть ізолювати. І від того, наскільки ми будемо здатні вимагати від влади, щоб вона змінилася, і щоб наша держава змінювалася у кращий, а не у гірший бік, буде залежати і ставлення до нас в оточуючому світі. Мені особисто дуже б хотілося, щоб нашого президента і запрошували, і щоб він міг приймати закордонних гостей, і щоб Від України не бігали як від зачумленої. Однак для цього потрібні спільні зусилля. Для цього потрібні адекватні дії суспільства, для цього потрібна адекватна реакція влади. І ніякий саміт в Чикаго не може змінити тих українських реалій, в яких ми з вами живемо. Хай щастить!